Я вас вітаю з тим також, що у нас звільнена Херсонщина майже на 100%. Залишилося звільнити лише, як ми розуміємо, один із берегів. Але давайте все по порядку. Спочатку цю інформацію повідомило ГУР, так, Головне управління розвідки. Зараз ми маємо інформацію вже з Генштабу, частково, так, з Міністерства оборони, якщо бути точнішими. Скажіть, будь ласка, яка у вас є остання інформація і чому перші особи держави досі не висловилися з цього приводу, якщо все ж таки ви вважаєте, що вони мали дати вже якусь реакцію?
Я думаю, що буде звернення чергове президента, традиційне вечірнє, і там буде додаткова інформація. Мені здається, що просто чекають безпосередньо вже, скажімо, ось звернення. Крім того, є ряд питань, які зараз ще вирішуються, пов'язані зі так званими стабілізаційними заходами. Тобто те, що фактично Збройні сили України знаходяться в самому місті Херсон, і фактично всі передмістя і, скажімо, вся правобережна частина Херсонщини, вона під контролем уже українських сил оборони, це досить важливо, але завжди під час деокупації території відбувається ще певний ряд заходів, пов'язаний з так званим проведенням зачистки, з виявленням можливих потенційних диверсійних груп ворога, там солдатів, які втекли з російської армії, там перевдягались цивільні, десь поховались, потім іде розмінування і так далі, цілий комплекс речей. Але те, що факт залишається фактом, що українські війська в Херсоні і контролюють все правобережжя Херсонщини, це вже достеменний факт. І з цим я вітаю усіх, тому що це досить важлива знаменна подія, і це чергова переможна битва українських військ після Київського напрямку, Чернігівського, після того, як, знаємо, звільнили острів Зміїний і деокупували Харківщину, частину Донеччини, зараз Херсонщина. Я вважаю, що це досить важлива для нас перемога в цій війні. Це ще не перемога в війні, але перемога у важливій битві.
Угу. Ми правильно розуміємо, всі адміністративні будівлі, вони якраз знаходяться на правому березі, тому що є відео з площі центральної міста, де вже майоріє український стяг, і є українці, херсонці виходять і вітають Збройні сили. Тобто ліва частина, лівобережна, там переважно спальні райони, і там немає ніяких таких основних будівель, якщо говорити про адміністрацію міста.
Саме так, всі будівлі центральні, як то обладміністрація, чи органи муніципальної влади, чи управління національної поліції, да, в області, вони знаходяться саме там, тобто в переважній більшості всі органи державної влади, Ну і, звичайно, практично в ці моменти туди будуть заїжджати відповідно з українського боку представники як військового командування, так і поліції, яка вже там знаходиться, Служби безпеки, обласної державної, точніше військової адміністрації обласної і так далі. Тобто буде здійснюватися фактично все для того, аби повернулися в ці будівлі ті, кому вони по праву належать.
Угу.